Всім привіт, дякую, що звернули увагу на це авто, адже це прекрасний конкурент як і Мегану, так і Пассату, як і Інсігнії, будь-чому дизельному, універсальному, хорошому. Звичайно, є скептики відносно французів, вони нікуди не дінуться, адже ця тенденція почалася ще в 90-ті роки, коли, знаєте, французів дійсно, давайте я себе хоч раз в житті покажу, французів дійсно трошки боялись, тому що порівняно з іншими машинами до них було нарікань найбільше. Ну і по сьогодні французькі автомобілі рясніють, звичайно, всіма діагностичними особливостями. Щойно я проводив звірку пробігу. Я, до речі, закріплю фото з звітом панелі приладів і, звичайно, діагностичного обладнання. І дуже багато блоків, дуже все круто діагностується. Я одразу провів ще адаптацію роботизованої коробки передач, тому що це корисна така функція для того, щоб дуже плавненько і м'яко їхало, щоб зберегти зчеплення і ресурс самої коробки. Що ж, починаємо дивитися машину. Машина в нас 2012 року, тут 1.6 e-HDi двигун на 112 сил. Вона на літній резині, передні, задні литі диски і все таке інше. Давайте все по порядку. Машина приїхала з Європи, в неї є підфарбування, але одразу, щоб відсіяти тих скептиків, хто вважає, що машини бувають повністю не фарбовані і вони такі всі, дорогі мої, бувають нефарбовані машини, але це так, бляха, рідко, що в мене просто на всіх не вистачить таких машин. Це або під прилад фарбована, або я не знаю, де ви їх берете, поділіться зі мною контактами. Що ж, починаємо діагностику з заднього лівого крила. І дивимось по колу машину. Кому не цікаво, можете трошки перемотати, тому що це може такий, знаєте, рутинний процес. 179, зараз швиденько тут. Я не буду коментувати сильно, тому що все рівно ви знаєте трошки краще. Ці всі дані були відомі ще при покупці, але нічого страшного немає одразу. Давайте тут чекнемо. Тут, бачите, проєми цілі. Ну, підфарбовувалась машина, ну і що. Зато зараз вона красивенька. Ні, це не прилягання, я надіюсь. Дивіться. О, я ж кажу. Також не... Ось. Ліві двері у нас не фарбовані. Крило ліве переднє. Також соточку. Я не знаю, наскільки там потрібно, знаєте, шукати кожен міліметр. Базово дивимося основні елементи кузова і полетіли далі. Капот у нас фарбований. І тут, і там, і тут фарбований. Ну що ж, ну буває, але основне, дивіться, яка вона лялечка. В неї таке красиве зерно. От.
Бачите, тут є навіть отакі от цифри. Але ви знаєте, що зі всього мого багаторічного досвіду я краще одразу зроблю це дистанційно, щоб ви не витрачали кошти на підбірників з OLX, у вас не катали на оці всі перевірки, вони зроблять те саме, тільки візьмуть з вас 300 баксів. По приладу я також все скину. Ну як, не все, а основне, пробіг чекнув і відправлю його поміж фото. Дивіться одразу, щоб не було ніяких там у вас зауважень. Бляха, жара вже. Проєми це для любителів конспірології. О, так. Задні праві двері. Але машина, давайте паралельно за машину, бо тут що, просто пікає, пік-пік і цифра. Машина мені подобається. Вона дуже, дуже комфортна. Гляньте, який задній ряд. Зараз я детально про це обійду. Дуже комфортне авто, гарно їде. Шумоізоляція, зверніть увагу, яка. Ну це, бачите, пісочок після мийки. Але вона ворсова, навіть в нових Прадо це опція, зрозуміли? Тому по шумоізоляції тут все класно, по тому, як вона їде, по динаміці. Ну, також я вважаю, що непогано на 1,6 двигун. Досить класна в неї динаміка, звичайно, якщо ви не везете. А тут нас нічого ж не покаже, зрозуміло. Щось я з розмаху так забіг аж на ту дверку. Так, поїхали. Диви, я зараз покладу. Дивимось машину, починаємо з козирів. Це багажник. Багажник дійсно величезний, шторка на місці. З такого не дуже прикольного, ще, бачите, не побрили трошки підмишки, заросли в машини. Ну, це із-за того, воно не покоцане, нічого, резинка не розтягнута, просто лежав якийсь вантаж і трошки зіпсував. Нагадаю, що машина тільки приїхала. Тут у нас запасочка, все чотенько, всі ключики, домкрати, все на місці, гарно. Фонарички всі працюють, гачечки на місці, складаються звідси сидіння швиденько, в рівну підлогу, як в ваших улюблених пасатіках. Тут все чітко. Оба. Є. Парктроніки попереду, позаду. Резинка Toyo, резинка класна, кінця 19-го року. Я вам знімав на відео. Передні, задні дискові. Двері великі задні. Ось. Посадка, ну, дивіться, от я за собою зараз. Ну, склопідйомники, всі справи. Місце дофігіща. Підлокітник дійсно зручний, сидіння м'якеньке. Ну і, звичайно, дорогі мої, що б я без цього робив? Шикарна панорама просто. Шикарна. З тонуванням, дивіться, зараз спека, але вона ледь тепла. Ну, що значить, що вона трошки тонована, тому буде зручно і комфортно. Це наш Сережа, привітайтесь. <laughs> Серега привозить, саме доставляє машини, готує, слідкує за тим, щоб вам все правильно в сервісному центрі оформили. Давайте знайомитись. Так, переднє місце. Ну, тут малесенькі складочки, це характерні для всіх машин. А не кажучи вже як на 200 тисяч, в неї шикарний стан, нічого іншого не затерто, не закурено. Тут все красивенько. Зараз перейду на водійське місце. М'якенька, звичайно, панель з таким от красивим карбончиком. Бардачок у нас з холодильником, включається дитячий режим. Тут всі документи супровідні на машинку. Нагадаю, що пробіг. А, ну і коврички резинові одразу вам в комплекті. Ось, по комплектації що в нас? У нас хороша, ну це не топова, звичайно. От ми нещодавно привозили під замовлення C5 в ексклюзиві. Дуже цікава машина. Дуже. Тут у нас що? Повний склопакет, передні, задні, кермо, зверніть увагу, рідненьке, не затерте нічого. Блок управління мультимедіа, є круїз-контролем і меню. Це в нас не чек горить, це просто діагностували машину. Ну, нейтралочку. О, нейтрально потрібно було включити. Єдине зауваження, бачите, дуже багато заправили <laughs> і показало, що повний бак. Ну, показує по запасу ходу. Але є такий момент. Тут у нас підстаканечки, все з гарних матеріалів зроблено, роздільний клімат-контроль, автоматичний режим, все працює, все дує, все грає, як повинно бути. Тут дуже красивий блок управління шторкою, ви можете закрити в будь-який час, або коли з дітьми їдете, ну, їх це дратує, коли щось мішає спадки. Так, тут у нас блок управління мультимедією. Оці кнопки краще в Peugeot не нажимайте, починається аварійний режим, вона кричить, просить допомоги. Це екстреної служби виклик. Тут ще два прикурювачі є, підлокітник досить зручний. Коробка передач, як бачите, у нас роботизований автомат. Щойно провів адаптацію, тому працює вона, зверніть увагу, от щас на ручнику не так вона працює, як я хотів. Натискаємо легесенько, жодної вібрації, їде плавненько. Ну, то, що, розумієте, якщо за машинкою дивились і проводити вчасно адаптацію, все тоді у вас буде класно. І жодного ривка. Дивіться. Плавненько все включається і гарно їде. Переключається легко. Ось, це авто доступне в лізинг і кредит. Перший внесок від 20%. Відсоткова ставка, от ви часто запитуєте, вона від 16%, якщо це кредит, і трошки більше, якщо це лізинг. Але умови для того, якщо ви хочете хорошу машину і прямо зараз, то Дуже прекрасний варіант. Так, дорогі мої, не забувайте, де ми знаходимося. Якщо вам, наприклад, ця машина з якихось причин не підійшла, так, ви завжди можете підписатись на наш телеграм-канал, який знаходиться або в описі відео, або я вам його відправлю. Телефонуйте, скину завжди нові пропозиції, публікую. Там є кілька категорій машин. Це машини, які в наявності, це машини, які щойно викуплені, і машини, які в дорозі. Завжди можна вибрати те, що вам підходить, те, що вам зручно. По предзамовленню, звичайно, ціна набагато краща, ніж машина вже в наявності, тому що вона таки готується і вже її доставили, і перше, друге, третє, ну, такі правила бізнесу. Але хорошу машину ви зможете завжди знайти з нашою допомогою. І також є послуга автопідбору. Звертайтесь, будь ласка, дякую величезно, що дивитесь, слідкуєте за нами. Дякую, що дивились це відео. З повагою. Смерть.